Любчик, що ти будеш писати?
Папа і мама.
Угу, умничка. Угу. Умничка. Молодець. Напиши цифру зверху просто так, двадцять вісім.
Два. Може, може, скільки тобі років?
<laughs> Не скажу.
Скажи.
тридцять два.
Тридцять два. Ага, тридцять.
Угу, умничка. А папі сорок э, тоже два.
Два роки?
Да, сорок два папі.
Сорок? А сорок це скільки?
Це чотири рази по десять.
Чотири.
Ладно, пиши, поки ми до тридцяти тільки вчили. Пиши, Аскольду одинадцять років, напиши одинадцять.
А, а сколько написати?
Ну, ми потім будемо вчитися.
М, Одинадцять років. М.
Угу. А Герману?
Номер, це номер одинадцять.
Да, а Герману вісім.
І дванадцять. Це номер одинадцять і вісім.
Угу.
Класний це номер.
Угу.
Це такий номер.
Умничка. Хорошо.
Бачиш?
А тобі скільки років? Напиши, скільки тобі років.
Можна ще чотири таку малювати.
Ну, да, дуже красиво. А скільки в нас всього людей в сім'ї? Напиши.
П'ять.
Ну, тільки ти п'ять не в ту сторону написав, синок.
Ой.
Напиши правильно. Ні, заюшка, не в ту, не в ту. Ось так, дивись. Палочка, кружочок і так палочка. Угу, ну, хай буде так. Хорошо, напиши тепер. В якому Аскольд класі, помниш?
П'ятом.
А Герман?
Герман. Напомню.
Не помниш? Ну ладно, кажи до побачення, школа закривається на обід.
Хм. Стоп.
Що це ти пишеш?
П'ять.
Угу. Не, не так.
Три, це я пишу, дивися.
Угу.
Папа. Хі. Три.